Джардіно дель Аранчі – помаранчевий сад. Так називають парк Савелло римляни. Сюди приходять пари у найважливіший для себе день. Просто посеред парку грають вистави. Це фестиваль міських театрів «ScenArte».
Нині зі зброєю в руках Україна відстоює свою національну і культурну ідентичність. Італія ж свою ідентичність культивує і популяризує. Уже тиждень в найпопулярнішому місті Риму проходить театральний фестиваль, де театр не замикається в своїх стінах, він виходить до людей і на відкритих площадках, зокрема у формах комедії дель арте, доносить свої меседжі.
Це двадцять восьмий фест, що організовує режисер Еміліо Дженацціні.
Per esempio le ultime sezioni di, questo, di, di questi anni sono Sguardi dalla capitale, cioè, cioè un, sono una serie di brevi performance legate al territorio romano.
Цей фестиваль – це ніби погляд з Риму на наш регіон Лаціо. Ми також представляємо і міжнародні шоу, але все ж таки основне – це оригінальні римські історії, історії середньовічних італійських містечок і селищ.
Quindi è un festival che presenta spettacoli internazionali, quindi che vengono anche da nazioni differenti, ma vuole anche raccontare Roma. Ma è un teatro all'aperto perché cerca il rapporto con tutte le, le persone, senza, senza chiusure, e, e, e però si svolge come cuore al Giardino degli Aranci.
Це театр для людей, театр експериментів, театр під відкритим небом. А серцем цього проєкту є цей апельсиновий сад.
Фестиваль – один з найстаріших у Римі. Цьогоріч представлено п'ятнадцять міських театрів. У своїх виставах вони розказують про різні історичні періоди Риму. На ScenArte запрошено трупи із Індії та Іспанії і з радістю запросили б український театр.
Я знаю, що український театр – це європейський театр.
Conosco eh, alcuni eh, spettacoli, generalmente parlando dell'Europa dell'Est, ma non in, nello specifico del, dell'Ucraina.
І більше нічого не знаю.
Mi dispiace, eh, chiedo scusa di, di, <laughs> di, di questo.
Мені шкода, я вибачаюсь, і ми б хотіли побачити ваші вистави.
E, e
Теми вистав дуже різні – це й традиційні перформанси за участі публіки, і соціально-політичні спектаклі.
Якщо порівняти Італію нинішню і Італію, скажімо, років п'ять тому, то дуже чітко видно в медійному просторі, в театрі, в кіно, як підвищується рівень італізації цієї країни. Італія ревно оберігає свій культурний простір. І, здається, цей досвід непогано було перейняти і нам, українцям.
У Щен-арт-проект залучені вчені, філологи, філософи Університету Риму, і він має фінансову підтримку Департаменту культури італійської столиці.